Сьогодні ми з моєю коханою взяли шлюб, так?
Так.
Розумієш, так?
Так. Сьогодні ми з моєю коханою взяли шлюб. Е, дякувати тим, хто таки надав ту відпустку, яку ми так довго чекали. От, єдине, так, дякуємо, да, місту Дрогобичу, місту Трускавець і взагалі Львівській області.
Місто Дрогобич, яке нас...
От, за, скажімо так, не то, що теплий прийом, не теплий прийом, а за відношення до військових в нашій ситуації, яка є в нашій державі, за підтримку. От. І я впевнений в тому, що оті столи, які зараз порожні, ми таки виборемо цю перемогу. От. І ще зустрінемося за святковим столом, щоб відсвяткувати і перемогу над тим ворогом, який у нас є, і перемогу над тими внутрішніми проблемами, які у нас є в державі. От. Щоби всі сім'ї якомога більше, скажімо так, йшли до е, кращого, щоб був е, достаток, це, звісно, добре, але е, всі, щоб мали, мали де жити. Зараз йдуть масові обстріли, починаючи з вторгнення, з лютого двадцять другого року. Багато сімей лишились без даху над головою. Я би хотів, щоб та Україна, яка буде після перемоги, щоб було людям де жити, де заробити на шматок хлібу, і щоб була можливість не просто пахати, як проклятий на тій роботі, а мати можливість відпочивати. Відпочивати в вільній Україні, в нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава, я тебе кохаю.
Я тебе. Хотів би просто сказати, що е, ото відношення до військових, яке є е, саме на Західній Україні, е, мається на увазі е, Хмельницька область, ну це не трошки західна, це південно-західна, е, Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська область. Я вам дуже вдячний е, за всіх військових, за те, як ви відноситесь до нас. От, е, в такий важкий час для держави. Повірте мені, е, в деяких регіонах України такі так не відносяться. І взагалі вважаю, що якби війна десь десь, але не в нас. І це нас не стосується. Так не має бути. Має бути абсолютно по-іншому. І я дуже вдячний всім вам за таке відношення.
І вам дякуємо за те, що ви нас захищаєте.
І мира нам всім.